У депутатському корпусі Шосткинської міськради знову зміни. Серед народних обранців з'явилися двоє нових депутатів: досвідчений Василь Крамар від «Батьківщини» та ще один представник від «Рідного міста».
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Зейналова Ілхама Аждара Огли, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Включити Зейналова Ілхама Аджара Огли до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Микола Нога вручив депутатські посвідчення обом народним обранцям і побажав їм плідної роботи на благо Шосткинської громади. А от найдосвідченіший народний обранець, який вже не одне десятиліття працює на благо своїх виборців, свої повноваження добровільно склав.
Олександр Анатолійович, він довго думав над цим і прийняв таке рішення. Ну, коли він таке рішення прийняв, я йому: «Подожди, а ти що, з города виїжджаєш?» Ні. То він як робив, так і буде робити. Тим більше за ним велике підприємство, велика відповідальність для нашої громади.
Молодий вперед, да.
Да, тобто він таке рішення прийняв, я прошу проголосувати. Спасибо тобі за роботу. І розраховуємо, що ти як працював на місто, на громаду, так і будеш працювати. Дякую. Всіх нас.
Дякую.
Принциповий, всім допоможе, не жадний, багатьом бідним допомагає і таке інше. Дякую.
Дякую всім колегам. Дуже приємно було працювати. Я думаю, що ми з вами ще будемо зустрічатися і працювати плідно. Я хочу, щоб молоді заходили за нами і набирались досвіду і працювали на благо нашого міста. Дякую всім.
Дякую.